Старші класи, там 5 і 6, вони замовляють наперед обід. От їм накрили, вони сидять їдять. А ці вже в основному до буфета, вони вже хапають булочки там зі всім і все. Ми нікого не обмежуємо. Від того і прибуток такий в їдальні, що всі їдять хто скільки хоче.
Найбільший прибуток по місту, щоб ви знали.
Так. А скільки прибуток взагалі?
Ну, це треба питатися Ольгу Йосипівну, ну дуже великий прибуток взагалі-то. Найбільший по місту. Наша школа найбільшу виручку дає по їдальні.
Ну, я бачу, зараз просто мало людей, дітей приймають.
Вони зараз попідходять, бо вже їла вся початкова школа, вони вже поїли. Ці п'яті, шості вони за гроші їдять, замовляють обіди. А це от підходять.
А ці вже беруть самі випічку чи ще там доїдають.
А це вже йдуть, да, вже ті, що от зараз по булочки йдуть. Урок закінчився, то вони підходять.
От зловив булку і пішов. А ну йди сюди. Це мій учень. Ти кожен день купуєш булочки?
Да, кожен день.
Скільки вартість?
Кожен день.
2,50.
З чим вона?
З ковбасою.
А компот, сік?
Ковбаса. Хлопць, хлопць.
От сік я не знаю, не купую, лише булочку.
А що?
Ну, просто не хочу.
Смачно?
Конечно.
А ти що без булочки?
Я не хочу, я вже їв.
Да. Вам попередили, щоб ви себе чемно вели при вході чи ні?
Да.
Молодець, дякую. Це велика перерва зараз, так? То
Просто сосиску можна?
З ковбасою, нема сосиски. Що там?
Це просто сосиска така.
багато не купили сьогодні булочок, да?
Так, дуже багато. Дітей тут повно. Як ви зараз зайшли, то дуже багато дітей було. Це зараз вони не
Булочку з ковбасою. З ковбасою.
Це тому, що я знімаю, вони так їх попередили, да?
Навірно, що вони не вийшли.
Ні, булочку з ковбасою. З ковбасою. З ковбасою.
А взагалі-то, прокоментуйте, як взагалі от ці булочки, що роблять тут, як взагалі харчування вам?
Нам подобається. У нас навіть 24 школа приходить харчуватися, бо в нас смачно.
Дякую. Як тебе звати?
Як?
Хочете, значить, дивіться, товарні накладні, це декларація виробника, це які постачають харчові продукти.
Так, да.
Вони дають перелік, допустимо, от, де воно написано, напівфабрикат, що не бачу, м'ясний, натуральний свинини.
М'ясний.
Охолоджено, да, чи що?
Да.
І пишеться, коли, дата, да, при якій температурі цей, і скільки годин зберігається і так далі.
20.03, да. А
Умови зберігання.
Накладна.
І так на кожний ці. От я молочне дивлюся. А ви щоб я, бо я мене вже не пише, да, дякую.
Угу.
Да. От є, пишіть. Значить, на що є? На сосиски, так? Сосиски, шкільне останнє 600.
Під кожну накладну. Сосиска накладна, м'ясо, да.
Сосиски, ковбаса є, так?
На молочне все.
Далі, м'ясо це є.
Ще, ще, ще.
Накладні.
На хліб вам возять?
Да. На хліб. На
Ще, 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 ще.
Значить, як вони називаються?
все возять.
Декларація виробника, да? Ще дають декларацію виробників.
Це є. Це є сертифікат.
Так, де воно?
Це є сертифікат.
Декларація виробника.
Це на м'ясо я бачу.
Сертифікати були колись.
Да, на м'ясо, от є на ковбасу, на сосиски шкільні.
І
Покажіть на масло, покажіть на молоко, на...
Ось все молочне, все.